Західного світу розбіжності обговорення, порозуміння Росія може отримати з Китаєм і подальше в плані фінансовому, тому що обговорює вона можливість отримати кредит у юанях. Про це пише видання Reuters. Журналісти кажуть, що перемовини тривають уже давно, проте рішення наразі не ухвалене, хоча Москва вже і заявила, що готова розпочати тестування платежів у цифрових валютах із Пекіном або країнами Євразійського економічного союзу. І також Російська Федерація погрожує симетричною відповіддю на конфіскацію заморожених активів своїх за кордоном. Нагадаю, що Євросоюз та країни Великої Сімки заморозили активи Російської Федерації на суму приблизно 300 мільярдів євро. ЄС та G7 обговорюють зараз, як можна використовувати ці кошти, якраз, зокрема, для підтримки України.
Але як хитро користуються нагодою юань. Ти бачиш, робить все можливе для того, аби поступово мати можливість перетворити свою валюту на вільно конвертовану. В кілька держав, спочатку в Росію, запровадити так міжнародні розрахункові процеси, аби люди вже, наприклад, от уяви собі ситуацію, що в деяких країнах люди зберігатимуть не в доларах, а в юанях.